Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось приїхав на свою ділянку з кавуном. Вчора якось не було змоги записати відео. Вчора проводив обробку по листові. Працювали ми такими препаратами, як МОНОБОР і СТЕМУЛЯТОР ЦВІТІННЯ. Ось. А також додавали туди триходермін. Ось такі норми ми використовували на 16 літрів води. МОНОБОР допомагає зав'язі та цвітінню. Ось. І до нього додавали ще стимулятор такий цвітіння. Сьогодні у нас іде цілий день дощ, десь трошки припинився. Ось. Бачите, як кавун масово заплітається. Міжряддя майже вже не видно. Взагалі, доволі таки непогано результат получився в мене. Хоча я ніяким гербіцидами не обробляв. Була тільки культивація міжряддя і ручна була прополка біля плівки. Ось. Показував був невеличкий такий лайфхак, який я зробив, таку сапочку, щоб сапати біля плівки з проволоки. Ось. То ми її просапували, а пізніше ще раз біля кавуна вже проривали, ну, просто проривали руками біля самого кавуна. Ось як бачимо, хворобка є. Я не знаю, чи це правильно, але я стараюся їх зірвати, щоб вони мене навіть не розочаровували, ці листки. Не знаю, може це неправильно, але я їх зриваю. Бачите, кавунчик вже зав'язується, вже є. Це на сорт Бомбейро, йде три ряди. Ось. Кавунчики гарно заплітаються. Бачите, яка краса. Зілля взагалі не бачу ніякого, тільки от бачите, де-не-де таке ось є. Зараз ось, де він росте. Росте біля самого кореня, то ми його як стараємося не виривати, а просто так прищепити, тому що можна пошкодити кореня, якщо виймати його. Ось бачите, такий тут маленький такий зав'язався. Зараз підійду туди, де у нас були зав'язані більші кавуни. Ось. Кавунчики є, ось бачите. Тут аж не два. Ну, ми одного зірвемо. Ось. Два разом. Ну, це не добре, якби. Я, звісно, такого не роблю, але де як побачу, то обриваю, тому що просто два кавуна, вони на одній вудині не так будуть гарно розвиватися і рости. Оце у нас є талісман. Талісман вже чудово. Бачите, як він закриває все гарненько. Ну, у нас тут лохіна. Тут десь були завезли крошки опаду з лісу. Плануємо десь, може, рядка цього посадити, як буде час. Ось, а це в нас продюсер. Тут йде. Продюсери вже такі доволі непогані кавунчики лежали. Бачите, ось який. Ось який вже є. Вже такий під кілограм. На цій площаді, де ми посадили, отут ми садимо, оця площадь, садимо другий рік. Хтось там говорив, що по другому разу не можна садити. Я, звісно, послухав, бо я питав людей, як хто використовує, ну, хто садить по другому разі і як. Ну, всі говорили мені, що не дуже, що краще не садити, врожай буде слабіший набагато. Але, як по-моєму, ось бачите, ось який вже такий, може, півторачка. Як по-моєму, кавун ніби росте, розвивається. Одна проблема, от просто що, бачите, тут ось така проблема. П'ятий пирій. Просто ми не плановано тут посадили. Ми це поле не підготовляли із осені. Той участочок із осені ми скривали гербіцидом по осені, по стерні, бо у нас там була озимина. А тут ми осінню гербіцидом ніяким не працювали, да і весною не працювали без ніякого гербіцида. І я рахую за те, тут таке зілля і таке ось Проривається більшість. Ось так. Ну що ж, я скажу, що якщо садить другий раз по тому самому місці, доволі непогано вони ростуть, ось бачите, цвітуть, вудина плететься. Я вважаю, що головне вносити добрива і якийсь мати там полив, щоб був, і кавун буде рости. Не знаю, чи 2-3, чи там 3 роки, 4. Ну, я рахую, що 2 роки підряд можна спокійно садити на тому самому місці. Ну, це моя особиста думка. Ось наша малина сортова Маравіла і Мапема. Ми вже нічого не фрезуємо, не дискуємо. Дивіться, як вона тут заростає. Але з часом ми тут сікорчиком пройдемося, скосимо і буде у нас порядок. Так, щодо цього участка. Зараз глянемо, як наші дині почуваються. От, Оранж Кінт взагалі чудовий сорт. Завязі багато. Уже плоди такі доволі є непогані там. Ми цей сорт для нас новинка, ми його не садили. Ну, побачимо, які будуть у нас кавунчики. Ось наша диня. Динька теж вже підростає, ось бачите, яка є. ДИНІ у нас 4 сорта. Ось така маленька. Там. Вона боліє, звісно. Ось тут, напевно, вже якийсь кліщ по неї працює. Ось. Бачите, якась тут у нього лежить вже теж така непогана. Ну, закінчаться ці дощі і будемо працювати від кліща. Будемо щось давати від кліща. У нас є моспілан. Цей препарат не шкідливий для бджіл. Будемо використовувати його від тріпсу та кліщів. Але у нас такі йдуть дощі. Будемо чекати, коли вони припиняться, і будемо обробляти полистове. Так. Ось так, мої друзі. Така моя діляночка. Так розвиваються мої кавуни. На мою думку, кавун чудово розвивається, вудина плететься, чиста. Як то казав, як для другого разу моєї практики посіву цієї культури, це нормально.
Я ніколи не займався кавуном, не розсадою, нічим. Це моя друга практика. І ось бачите, який маю результат. Що ж, мої друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, щоб наше відео поширювалось. Всім дякую за увагу.